Слава Україні! Триває 238-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом поточної доби противник завдав 4 ракетних та 11 авіаційних ударів. Здійснив понад 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог вчергове завдав масованого удару крилатими ракетами та іранськими ударними БПЛА по цивільній інфраструктурі в Київській, Чернігівській, Вінницькій, Івано-Франківській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій та Миколаївській областях. Вночі окупанти також атакували Умань Черкаської області та Коблеве Миколаївської області 5 безпілотними літальними апаратами іранського виробництва «Шахед-136». Всі вони успішно збиті силами оборони України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь і надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України. Протягом дня противник задіяв 9 ударних БПЛА «Шахед-136» з території Білорусі. 8 з них збито. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку з мінометів та ствольної артилерії в межах населених пунктів Гай та Хрінівка Чернігівської області. На Слобожанському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вовчанські хутори, Терни, Красне, Огірцеве, Стрілеча та Хатнє. На Куп'янському напрямку зі ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Дворічна, Кам'янка та Кислівка. На Лиманському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Греківка, Гряниківка, Надія, Новоєгорівка, Зарічне, Серебрянка, Терни, Торське та Ямполівка. На Бахмутському напрямку з танків та артилерії в районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Майорськ, Нью-Йорк, Опитне, Роздолівка, Соледар, Спірне та Яковлівка. На Авдіївському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Авдіївка, Бердичі, Первомайське, Карлівка, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Новопавлівському, Запорізькому та Південнобузькому напрямках противник активних наступальних дій не вів. Завдав обстрілів у районах понад 45 населених пунктів вздовж всієї лінії зіткнення. Окупаційне керівництво тимчасово захопленої території Запорізької області організувало проведення так званої інвентаризації житлового фонду та перепис населення. Заходи проводять з метою пошуку та відчуження житла місцевих мешканців, які виїхали за межі захоплених територій.
Поповнення втрат підрозділів російських окупаційних військ за рахунок ув'язнених осіб завдало додаткових проблем командуванню. Так, завербовані військовослужбовці з місць позбавлення волі після отримання зброї залишають підрозділи та шукають можливість повернутися на територію Російської Федерації. За наявною інформацією, після ураження складу з боєприпасами в Херсонській області 17 жовтня цього року частина підрозділу, що залучалася до його охорони, отримала поранення, а решта вдалася до втечі. Підрозділи Росгвардії під виглядом боротьби з диверсійно-розвідувальними групами проводять заходи з пошуку дезертирів. Окупанти продовжують практику примусового залучення місцевого населення для проведення фортифікаційних робіт в районі міста Херсон, нібито з числа порушників комендантської години та нелояльних до окупаційної влади громадян. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала 10 ударів. Підтверджено ураження 6 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 4 позицій зенітних ракетних комплексів противника. Підрозділи протиповітряної оборони збили 4 крилатих ракети, 1 гелікоптер Ка-52 та 13 БПЛА «Шахед-136». Воїни ракетних військ і артилерії уразили 3 пункти управління, 4 райони зосередження живої сили озброєння військової техніки, станцію РЕБ, 1 міст та 1 понтонну переправу ворога. Віримо в Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!